Що взяти з собою в бомж-тріп? Літня версія. Зберігай список, аби перед наступною подорожю не бігати в паніці з питанням, чи ми все взяли. Розділимо список на чотири пункти: одяг, гігієна, електроніка і документи. У подорож до тижня часу зазвичай беру з собою білизну, шкарпетки, одяг, в якому спати, джинси, кофта, худак, ну, щоб не холодно шарити. Шорти і лосіни, беру топи і футболки. Надаю перевагу речам із такого поліестру, який швидко сохне, тому що з вечора в спеку ти можеш постирати ці речі в умивальнику, і зранку вони вже будуть приємно пахнути твоїм милом. Купальник і шльопки, в які перезутись, коли буду десь ночувати. Ну і якщо повезе, беру ще сукню. Але <laughs> більшість разів, коли я їх брала, я їх не вдягала, знаєте. Другий пункт. У мене вже сформований цей набір, який я поміщаю в такий манюнький зіп-пакет. Зубна щітка, зубна паста, шампунь, гель для душу, кремчик, SPF. Обязательно. Дезодорант, щітка для волосся. Щоб не забула, напишіть в коментарі, що ви берете з собою в подорож. Серветки, вологі, сухі. І обов'язково беру свої <laughs> таблетки. Знаєте, мені вже не 18, не 18. Візьміть з собою маленький рушник, тому що не у всіх хостелах будуть їх давати, або вони будуть платні. Ну і якщо ти чистиш зуби на вокзалі, було б файно ще й вмитися. Третій пункт — електроніка. Туди я беру свій телефончик, зарядочку до нього. Три павербанка, <laughs> ну щоб наверняка, і зарядочку до цих павербанків. Ніколи не знаєш, де впадеш, знаєте, друзі. Четвертий пункт — документи. Було би файно, якщо б ви створили це в собі в файлах на телефоні і скинули туди всі свої квитки і пронумерували їх по датах. Тому що я коли шукаю їх по додатках, це трошки так напряжно, ви би знали. Ну і звісно, не забуваємо про страховочку і свої паспорта. Якщо вас виловили десь в річці, то щоб ви знали, хто ви. І обов'язково візьміть з собою маленьку парасольку. Прогноз погоди — це, звісно, хорошо, але топиться під дощем — така собі розвлікуха. А весь список речей текстом під цим відео.